Питання вимоги. В Новоселицькому районі, за інформацією від громади, від воїнів АТО, які вже демобілізовані, повернулись додому. Кричущий випадок щодо саботування видачі земельних ділянок учасникам бойових дій на сході нашої держави. Всі, безпосередньо, всі голови сільських рад і міської ради саботують. Голова Чорнівської сільської ради є на місці? Встаньте, будь ласка. Було сказано вами наступне. Це на сході ви герої, а тут ви перші вороги. Це ваші слова?
Ні, це неправда.
Добре, розберемось. Чорнівська сесія Чорнівської сільської ради сьогодні. Скажіть, будь ласка, голови сільських рад, депутати райради, що ви робите для того, щоб питання... Дім, не сейчас.
Это тебе от пацанов, ты. Это тебе от пацанов, отсунься туда. Это только начало. Да ничего.
Це лише початок, вже накипіло настільки. Я в Чернівцях проживаю вже 32 роки. Я не написав заяву на отримання землі, щоб хлопцям дісталося більше. Ми все зробимо. Пам'ятаєте нашу крайню зустріч?
Так.
Пам'ятаєте, що ви обіцяли? За 2 місяці питання буде вирішено. Скільки пройшло часу?
Питання вирішується, вона вже
Вирішено чи ви вирішується?
на цій сесії буде вирішено питання, я готовий вам.
На цій це якій?
Підніми мікрофон, щоб чути було.
Надзвичайно складна ситуація в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка, яка виділена під забудову у центрі села Чорнівка, згідно генерального плану, вона надана, запланована проходить електромережа, і згідно будівельних норм там можна будуватися. Ми підготувалися, зробили таку схему, де як знаходиться, що не отримала там, де вона раніше жила. От це така немає перешкод ніяких.
Григорій Миколаївич, тебе просили сказати, коли сесія буде, коли земля.
Ще крім
Нащо ти говориш це все?
Кадаш. Зрозуміло, зрозуміло.
Дякую.
Сесія, ми планували на сьогодні, але в зв'язку, що ми тут, я не міг, не можу відповісти.
Ви відпустите голову Чорнівської ради, що він сьогодні приїжджає?
Він не готовий, це треба готувати.
Ні, ну то сесію так не організовують, йому треба хоч день, щоб організувати сесію депутатів.
Це треба готувати. Ну, давайте я думаю, що на понеділок буде нормально, на понеділок,
Якщо треба, звичайно.
В якій годині?
скажімо, на третю годину.
Понеділок, 11, 3.
Рішення я читати не буду. Якщо хтось хоче ознайомитись, можете підійти.
Ви виділяєте хлопцям землю біля цегельного заводу? Ви думаєте, вони не надихались пилом? Ви думаєте, вони не надихались?
Але пам'ятайте, що ці хлопці, які стоять тут, вони ще більш-менш адекватні. Зараз буде чергова хвиля демобілізації. Чи зможемо ми їх втримати? Я не впевнений. Я не впевнений. Тому що